Привіт! Сьогодні готуємо той самий ідеальний червоний оксамит. Неодноразово я чула від клієнтів, що цей торт в моєму виконанні найкращий. А якщо найкращий, то я зобов'язана ним і з вами поділитись, тим паче, що готується він просто. Для даного рецепту бісквіта нам знадобляться продукти кімнатної температури. Одразу вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів, тому що бісквітне тісто готується швидко. Змішуємо через сіто борошно, розпушувач, соду, какао та барвник. Я використовую сухий водорозчинний барвник, а тому додаю його також одразу. Якщо у вас гелевий, то розчиніть його в кефірі. Після сіта ще промішуємо вінчиком для рівного об'єднання. Окремо змішуємо вершкове масло, цукор, сіль і ванільний цукор. Збиваємо міксером на високих обертах десь три-чотири хвилини до об'єднання і посвітлішання маси. Далі по одному додаємо яйця і знижуємо оберти до середніх. Додали одне яйце, перемішали до повного об'єднання і тільки після цього додаємо наступне яйце. Коли яйця повністю об'єднаються із маслом, додаємо олію без запаху і перемішуємо. Періодично допомагайте собі силіконовою лопаткою, тому що на дні завжди залишаються часточки невимішаного цукру із маслом. І знову продовжуємо збивати міксером. Наступним кроком знижуємо оберти міксера на мінімальні і вводимо частину борошна і кефір. Якщо немає кефіру, можете замінити молоком в тій же пропорції з лимонним соком. Детально я пропишу під описом відео. Тут момент, коли вводимо борошно, то вже не збиваємо масу, а просто перемішуємо. І як тільки всі продукти об'єднались, міксер вимикаємо. Якщо цього не зробити, то бісквіт стане не таким пористим, смак від цього не постраждає, а зовнішній вигляд трохи зміниться, буде нагадувати дуже плотний шматок вологого тіста. Одразу я цього не знала і були рази, коли отримувала не найкращий варіант. Перед тим, як розподіляти тісто по формам, обов'язково ще раз примішайте силіконовою лопаткою. Даний вид бісквіту найкраще випікати у двох формах, так він випікатись буде швидше і не сильно потемнішає. Одного разу я зробила подвійну порцію тіста, залила у форму діаметром тридцять сантиметрів і після двох годин випікання все просто викинула. Зовні тісто згоріло, а всередині було рідким, тому не повторюйте моїх помилок. Я випікаю у кільцях діаметром шістнадцять сантиметрів із фольгою. Ви можете брати звичайну форму із пергаментом на дні.
Розділяємо на вагах тісто на рівні частини, розкладаємо по формам, вирівнюємо поверхню силіконовою лопаткою і ставимо випікатись. Дана кількість тіста в такому діаметрі в мене печеться тридцять п'ять-тридцять вісім хвилин. До позначки тридцять три хвилини я навіть не починаю перевіряти готовність. Візуально в духовці бісквіти вже можуть бути готовими, коли серединка трохи підніметься. Та в будь-якому випадку готуємо до сухої зубочистки. Готовий бісквіт дістаємо, даємо охолонути на столі прямо в формі і тільки після цього я вирізаю бісквіт із форми. Бісквіт важкий, а тому вирізаємо обережно, тримаючи його на столі без перекладання набік. Загортаємо бісквіт в плівку і в холод мінімум на чотири-п'ять годин. Якщо бісквіту не дати полежати в холодильнику, він буде сильно крошитись. Після холодильника розрізаємо кожен корж на дві частини. Я розрізаю стороною. Ви можете скористатись хлібним ножем або ниткою, попередньо прорізавши лінію розрізу ножем. При розрізі не давіть сильно рукою на бісквіт, щоб не деформувати його висоту. Вільною рукою ми просто притримуємо цей корж.
Темну шапочку, яка в будь-якому випадку у вас буде, обережно знімаємо ножем або спатулою. Тут як кому зручно. І наші коржі готові до зборки. Зазвичай червоний оксамит я збираю на кремчизі на маслі. Посилання на детальний рецепт буде під відео. Пам'ятайте про кінчик кондитерського мішка. Як тільки ви його зрізали, обов'язково викидайте його, інакше можете після знайти його в торті. На підложку або тарілку ставимо невелику крапку крему, щоб зафіксувати майбутній торт на поверхні. Викладаємо перший корж і починаємо збирати. Товщина крему при відсадці на кожен слой не більше одного сантиметру, але тут як вам більш подобається. Сьогодні ми збираємо торт без додаткового приладдя, але намагайтесь робити це рівно і уважно. Для того, щоб запевнитись, що коржі лежать рівно, трохи присядьте на рівень очей із тортом і подивіться, чи все рівно. Якщо ні, підправляйте руками. Поки торт не стабілізований, коржі можна рухати, але тільки ті, які знаходяться зверху. Верхній корж кладемо ногами догори. Завдяки цьому у вас буде менше крихт на поверхні і сама поверхня буде більш рівною. Далі вирівнюємо торт першим шаром крему. Я викладаю крем ось такими вертикальними смужками і потім зарівнюю спатулою, але це не правило. Можете робити іншим способом, більш зручним для вас. Зараз перший шар крему буде працювати як шар, який тримає крихти, а другий вже буде фінішним. Та все одно і навіть перший шар старайтесь вирівнювати ретельно. Даний торт я залишу е, з одним шаром крему, тому що в подальшому ми будемо робити із ним красоту.
Для вирівнювання я використовую металевий шпатель, він найбільш зручніший, ніж пластиковий. Підчищаємо підложку і поки що зупиняємось. Торт відправляємо на стабілізацію до холодильника мінімум на чотири-п'ять годин, а краще на ніч. Ось такий розріз виходить у готового торту. Яскраво червоний, повз якого просто неможливо пройти. Ставте лайки та підписуйтесь.